Події в Росії поставили Володимира Путіна у непросту ситуацію. Партія, яку він очолює, стрімко втрачає суспільну підтримку і тягне вниз перед президентськими виборами його особистий рейтинг. І хоч експерти здебільшого погоджуються, що Путін майже гарантував собі перемогу на виборах наступного року, останні протести, схоже, змусили Кремль прислухатись до голосу незадоволених. Російське телебачення детально висвітлює хід протестів, а влада Москви та інших міст Росії не перешкоджає проведенню демонстрацій. Невже політичний ландшафт в Росії почав змінюватися? У понеділок у рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, чи означають результати виборів в Росії початок кінця епохи Володимира Путіна? 65% людей, які проголосували на нашій веб-сторінці, відповіли так, 27% не погодились і 8% не визначилися з відповіддю. Дякуємо всім, хто проголосував, і тим, хто приєднався до обговорення цього питання на Фейсбук-сторінці Української служби «Голосу Америки». Ми отримали багато коментарів, ось лише декілька цитат. Не знаю, чи виправданий мій оптимізм, але хочу всіх привітати із початком вільної Росії, каже Денис Бігунов зі Слов'янська. Путін все зачистить і виставить у вигідному світлі. Він опирається на систему, яку створював 10 років. Втім, все може бути. Росіяни ж хочуть пожити достойно, пише Григорій Маряч з Чернівців. А що думають про російські події перехожі на вулицях української столиці? Про це дізнавалися наші київські кореспонденти.
Путин воспитанник Советского Союза.
Путін – вихованець Радянського Союзу, тієї імперії зла, як казав Рональд Рейган.
Значит, Россия, в принципе, по тому же пути идет.
І якщо він отримав владу, то це надовго.
Поэтому, если он стал у власти, так это надолго.
За ним стоять конкретні сили, які не дадуть йому піти, бо тоді їм доведеться з владою прощатися.
Значит, за ним конкретно силы, которые не дадут.
Мені кажеться, що Путін, він хай би і оставався. Він все-таки більше понімає політику.
А какая разница, если люди, которые выходят на митинги,
А яка різниця, якщо ті люди, які виходять на мітинги, потім, прийшовши до влади, робляться такими ж монстрами?
получая власть, делаются такими же точно монстрами, как политики, которые
Тому всі ці протести і революції нічого не дають.
Чомусь Росія пасивна. Це тільки перші якісь такі прояви. Але чи воно перейде в щось, важко сказати.
У них є нафта, їм є чим заливати баки народу. А у нас цього нема. Я сподіваюся, що у нас це буде набагато раніше, ніж в Росії.